Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача двісті сорок один. Її створив латвійський шаховий композитор Йоганн Зеверс. Хід білих, білі мають зробити нічию. Знайдіть розв'язок. Білих є на туру більше, але чорний пішак зараз перетвориться на ферзя і будуть вигравати чорні. Як зупиняти цього пішака? Є один шах, тура еф чотири, але просто король бе три, король підходить ближче до пішака, загроза де один ферзь, чорні тут виграють. Правильний перший хід – кінь бе п'ять. Чорним не можна проводити ферзя, це груба помилка. Буде кінь це три, вилка. Король бе три, кінь де один, і тепер в білих на туру більше, білі виграють. Чорні можуть побити коня. Наприклад, слон бе п'ять. Тоді хід тура де сім. Тура зупиняє пішака. Якщо слон де сім, то слон не контролює поле е два і можна грати король е два. Білі б'ють пішака і буде нічия. Тепер король б'є коня, король бе п'ять, тура бе сім. Якщо король це шість, тура бе один. Тура зупинила пішака. Слон бе один, відволікли слона, король е два і знову нічия. Чорні можуть зіграти король це чотири, тоді тура це сім. Починаються шахи. Король де чотири, тура де сім. І така позиція виникне в головному варіанті. Повернемося на початок. Чорні грають король бе чотири. Загроза де один ферзь. І білі грають кінь це три. Кінь контролює поле перетворення. Чорні б'ють коня, король це три. Тепер чорний король він відкритий для шахів. І починаються шахи. Тура це сім. Якщо зіграти король бе чотири, тура бе сім. Біла тура загрожує походити на бе один. Слон бе п'ять, чорні перекрили лінію і можна бити слона. Тура бе п'ять, король бе п'ять, тепер є хід король е два, і це нічия. Повертаємося до головного варіанту. Чорні грають король де чотири. Білі продовжують шахувати короля. Тура де сім. Король він має захищати слона. Король е чотири. Тура е сім, король еф п'ять. Хід білих. Скажіть наступний хід. Якщо зіграти тура еф сім, знову шах, то це помилка. Король е шість, далі ферзь і чорні тут виграють. Білі можуть зробити нічию за один хід, і цей хід тура е один. Король захищає туру. Білі загрожують зіграти тура де один і побити пішака. Чорні можуть побити туру, король побив ферзя, і це нічия.
Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку кінь бе п'ять, жертва коня, кінь йде зупиняти пішака. Чорні не б'ють коня, король бе чотири, кінь це три. Жертва коня, щоб відкрити лінії, і починаються шахи. Чорний король намагається сховатися від цих шахів. Ось зараз король йде поближче до тури, але тоді з'являється можливість перевести туру на першу горизонталь, і це нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!